Шановні прихильники авторської фітотерапії Зубицьких. Більше 30 років на теренах України існує наша брендова аптека у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, і друга наша брендова аптека у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Але досить часто ви запитуєте, скільки ліків в авторській фітотерапії Зубицьких і як їх приймати. Отже, в авторській фітотерапії Зубицьких близько 200 лікарських засобів. Це засоби для внутрішнього використання, в основному це краплі. Порошків ми не випускаємо, зубних паст ми не випускаємо. Тому, будь ласка, не піддавайтеся на різноманітні підробки. У нас виробляються краплі для внутрішнього використання в скляному посуді, жестяний ковпачок. І, звичайно, є особливість прийому лікарських засобів з авторської фітотерапії Зубицьких всередину. Я призначаю в основному комплексне лікування. Тобто, якщо у вас декілька захворювань, наприклад, бронхолегеневої системи, серцево-судинної системи та опорно-рухового апарату. Отже, я призначаю декілька лікарських засобів для внутрішнього використання з авторської фітотерапії Зубицьких. Отже, це може бути, наприклад, артритан, бурситан, стенокардін, легеневий бальзам і асцелін. Всі ці лікарські засоби накрапуються разом на одну посудину по 5 крапель, по 5 крапель на 30 мл теплої кипяченої води. Точно так же ми беремо іншу пляшечку, всі ті 5 пляшечок, які я назвала, накапуємо з кожної по 5 крапель і додаємо 30 мл теплої кип'яченої води і приймаємо 3 рази в день за 30 хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. Є, звичайно, і специфіка прийому лікарських засобів в гострий період при загостренні хронічних захворювань. Тоді наші лікарські засоби приймаються по 5-10 крапель. Точно також на 30 мл теплої кип'яченої води, але через кожні 2 години, незалежно від прийому їжі, і це виходить до 8 раз на добу. В кожному конкретному випадку ми призначаємо індивідуальне лікування саме для кожного пацієнта. Тому, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, консультуйтеся зі мною. Я проводжу консультації в нашому медичному центрі у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, а також у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35, де призначаю лікування особисто для кожного пацієнта. Щоб потрапити до мене на консультацію, будь ласка, записуйтесь. Всі телефони будуть під відео. Тому будьте здорові і звертайтеся до професіоналів і до авторської фітотерапії Зубицьких.